Україна стає повноправним членом, як і європейські країни, у роумінгу, або ж як дзвонити додому безкоштовно. Сьогодні ви про це дізнаєтеся. Також, друзі, сьогодні розкажу про українця, який в аеропорту Польщі мав гаджет, який глушив зв'язок. Що з ним сталося та як не повторити його помилки? Не переключайтесь, я в цьому відео розповім. Кому ж з українців слід боятися одного банку, який білорусам уже сьогодні обіцяє заблокувати рахунки 5 січня тим, хто не має карти побиту або ж довгої робочої візи. Не переключайтеся, ще одна приємна новина для вас, друзі, тому що компанія TransferGo дарує вищий курс переказу на гривневі карти, використовуючи промокод PEKH26. Просто вписуйте в додатку цей промокод, і ваші кошти полетіли в Україну по підвищеному курсу. Посилання на додаток ви знайдете в описі. Ну а ми, друзі, переходимо до нашого роумінгу, тому що від 1 січня Україна стає повноправним учасником європейської політики Roam Like at Home. Домашні тарифи для українців, які подорожують чи тимчасово перебувають в Європі, стають сталою практикою, а не тимчасовою домовленістю. Що це означає, друзі? На практиці це буде працювати так, що від 1 січня Україна входить в зону вільного роумінгу. Так як, наприклад, ви живете в Польщі, їдете в Німеччину або ж в будь-яку європейську країну, там ви звідти можете дзвонити до Польщі на будь-які польські номери без жодного роумінгу. Єдине, що треба включити роумінг. Ну і працює принцип Roam Like at Home. Це означає, що ваші українські хвилини та мегабайти діють у Європі без жодних доплат. Нічого підключати не треба, все автоматично. В мене питання, друзі, до вас. А яким месенджером користуєтесь ви? Чи телефонуєте ви додому, чи з України до Польщі через звичайний телефон, чи ви телефонуєте через Viber, чи WhatsApp, чи Facebook, тому що месенджер. У мене, наприклад, особисто мої батьки не вміють користуватися інтернетом, не питайте чому. Тяжко мені з цим погодитися, я хоч у мами купив мобільний телефон дорогий, але вона все одно не хоче ним користуватися, він важкий для неї і так далі. Кнопочний для них найбільш оптимальний варіант. Ну, слухайте, всі люди різні, але от така практика моя. Тому я буду радий на ваші коментарі, яким же ж ви користуєтеся месенджером. Економія буде шалена, тому що тепер ви будете дзвонити з Польщі чи Німеччини, як з сусідньої кімнати. І все буде безкоштовно. Тобто з української сім-карти на українську сім-карту. А тепер, друзі, переходимо до такої собі новини. Тому що українець, який хотів вилетіти з Варшави. Ну і, звісно ж, Окенце, це в нас аеропорт, затримали 23-річного громадянина України з підозрілим обладнанням. Щоб ви розуміли, хлопець 6 годин сидів у кафе з глушилкою радіосигналів в аеропорту. Це ж треба було до такого додуматися. Пояснити, навіщо вона йому, він не зміг. Казав, що він бізнесмен з Канади. Ну, але ж поліція не повірила йому, там же ж працюють психологи в аеропорту, це все зрозуміло. Ну, хто аеропорт проходив, ви розумієте, що там кожен погляд на тебе – це психологія. Висновок, друзі, буде такий, що за такі жарти в аеропортах, ну, слухайте, Польща і польська правоохоронна служба ніколи вам цього не вибачить. Адже ви їм додаєте нервів, додаєте нервів пасажирам, ну і тепер хлопцю мінімум грозить, ну, мінімум стаття кримінальна за загрозу авіаруху. Тому, будь ласка, друзі, це все погано закінчиться. Не возіть з собою таких сумнівних пристроїв. І, до речі, я вчора розповідав про таксиста 78-річного, який загинув, я там не уточнював його національності. Я говорив, що ви можете тільки здогадуватися, якої національності це може бути чоловік. Ну і він, звісно ж, виявився поляком. Тому тут такий міф про українця ми можемо розвіяти. Проте це не свідчить, що ви за 20 злотих повинні ризикувати своїм життям, щоби доказати свою правоту. Тому, друзі, якщо ви працюєте в Uber, Bolt, FreeNow, будьте, будь ласка, обачні. Якщо ви бачите агресію на вас, то краще її уникнути, максимально уникнути, викликати поліцію і вирішувати все через, знову ж таки, такі от способи. Тому що чоловік поплатився, на жаль, своїм життям. Старший таксист, якого я чув, який загинув внаслідок от такої суперечки. Тепер, друзі, чи треба вам карта побиту, чи треба вам робоча віза, чи краще знаходитися тут в Польщі на статусі УКР? Я думаю, що це питання часу. Питання часу. Адже такий банк, який називається ПКО Банк Польський, уже до 1 січня попереджував громадян Білорусі, Республіки Білорусь, про те, що їм будуть блокувати рахунки, якщо ті не донесуть карту побиту, уже існуючу, не те, що вони очікують, а існуючу, або ж документи те, що вони мають робочу візу. Білоруси точно зараз в коментарях напишуть, адже я знаю, що YouTube показує також субтитри переклад, або ж ви можете дізнатися в своїх друзів-білорусів, як їм банк ПКО зараз надсилає пуш-сповіщення, щоб вони, знову ж таки, Легалізувалися. Українці. Тепер моє звернення до вас. 2 січня. Нічого не відомо, що там буде з картами цукор. Я знаю, що багато хто з вас знаходиться тут в Польщі на птахових правах. На, знову ж таки, птахових правах, тобто ви маєте біометричний паспорт, ви маєте закінчену робочу візу, ви маєте закінчені дні по біометричному паспорту, ви маєте закінчену карту побиту і не подається на нову, тому що всі документи продовжуються ніби до 4 березня 2026 року. Ну і далі ви знаєте, що до 4 березня 2027 року продовжується все аналогічно. Тепер попередження для вас, як воно звучить. Карту побиту, от українці не дадуть мені збрехати, в Кракові, наприклад, чекати близько одного року. Тобто, якщо ми беремо до уваги один рік, то якщо банк наложить на вас санкції через те, що ви не маєте легалізації, уявіть, скільки часу вам потрібно буде чекати на те, щоб отримати доступ до банку. Це питання часу, який банк коли буде вас блокувати, і знаю по собі, що до іншого банку звикати дуже складно, тому що інші банки мають інші вимоги, інші додатки і так далі. Так от, клієнтам ПКО Банк пишуть, що заблокують уже білорусам 5 січня їхні карти, якщо ті не донесуть, знову ж таки, документи про наявність уже існуючої нової карти побиту. Я хочу нагадати також, що легалізуватися в Малопольському воєводстві ви можете з командою Starmak Documents, контакти в описі, а у Дольношльонському, там де Вроцлав, із командою Унідок. Контакти ви знайдете так само в описі. Ну, але банк вимагає актуальні карти побиту або візи. Дедлайн переносять, але погрози блокування приходять навіть тим, хто чекає на децизію. Під ударом іноземці без підтвердженого ВНЖ. Тому терміново, друзі, всі, хто є білорусами, перевірте, будь ласка, свій додаток ПКО Банк Польський і несіть документи у відділення. Краще так, аніж ризикувати залишитися без доступу до своїх грошей просто після свят. Тому що карти заблокують і все. А вам, українці, я рекомендую так само не відтягувати. Я вам тут не придумую і не накручую вас. Просто знаєте, що документи вони існують і закон один для всіх. Для чого я, маючи карту побиту, повинен знову ж таки дивитися на тих, хто її не має, і він має такі ж самі права. Так, я з вами згоден, те, що всі сюди приїхали не просто так, але зрозумійте одне, я хочу, щоб ви усвідомили, я не проти вас, я за вас. Що це означає? Це означає, ніколи не буду цього забувати повторювати, ми є українськими, європейськими нинішніми рабами. Що це означає? Те, що ми платимо податки і не маємо права голосу. Ну це несправедливість. Тому якщо ви мене послухаєте, то подастеся на карту побиту, потім на резидента, чи сталий побит, потім на громадянство. І вже через 10 років, час летить дуже швидко, ви зможете, так само як і я, Отримати громадянство, мати право голосу і нічого не боятися так, як ви боїтеся цього сьогодні. 20 мільйонів поляків за кордоном. 20 мільйонів поляків за кордоном. Ви думаєте, що вони без громадянства там? Тільки з польським? Ні, друзі, вони отримали так само інші громадянства тих країн, в яких вони знаходяться, Сполучених Штатів, Великої Британії, Німеччини чи інших країн, легалізувалися там і так само мали право голосу. Адже вони платять податки, вони так само хочуть знати, куди їхні податки надходять. Тим більше, що ми сьогодні, працюючи, сплачуємо пенсії старших поляків, які вже на пенсії. Ну а хто ж нам пенсію заплатить з тих податків, які ми платимо? Хіба що ми повернемося в Україну. Тоді ця пенсія, яку ми тут заробили, вона буде виплачуватися там. Але нагадую, що навіть якщо війна завершиться, буде 10-15 років стагнації. Стагнація, друзі, погугліть собі, що це таке. Коротко скажу, що нічого не буде відбуватися. Ми можемо зараз спостерігати те, що в Україні відбувається, і ви уявіть, коли військові повернуться додому. Що буде відбуватися? Ви подивіться на тих військових, ваших братів, сестер, батьків, які приходять уже пораненими. Чи вони хочуть вдома сидіти, чи вони хочуть повернутися? Ви маєте відповідь. Ну а для тих, хто не знає, ну то почекайте, ви дізнаєтеся. Я не хочу нікого, нічого просити, окрім вподобайки цьому відео, якщо відео було корисне, репосту цього відео. Всі повинні знати, що їх чекає і що не можна робити. Ну а з вами був я, Сергій Пех. Сподіваюся, коротко зміг вам пояснити, що відбувається в цьому світі, а саме в Польщі. Люблю вас, підписуйтесь. Ну і побачимося в наступному випуску.